Привіт, друзі! Мені на новому місці спалося чудово. Та в мене матрасик е, нікому не потрібний для діток. Онук е, другу йому кроватку купили. І ось такий матрасик залишився. Беушний. Він коштував е, дванадцять тисяч гривень, а можемо продати за дві тисячі гривень. Е, сто сімдесят на м, дев'яносто. Я спала чудово. Зараз запитаємось у мого чоловіка, як йому спалося. Вам як спалося? Як вам спалося? Красуні чекають їжі. Мені не дуже болить боку. Не подобаються вам ці пере-, перестановки, да? Ну, мені також не подобається, але що робити? Йдемо до Давидки. Давидки привичка, все чистота, порядок, але привичечка на стільчик вішати свою кофтинку, мені це не подобається. Але ми його запитаємо. Давід! Скинь наушники. Є запитання. Є запитання, як тобі спалося на новому місці?
Если б я не хворил, то вундербар. А я то, что я хворил, я просыпался, и мне было.
Погано почуваєшся, вірус, так?
А?
Погано почуваєшся, а так нормально, слава Богу.
Так. Вундербар.
Але написали дівчата, що спортили кімнату ми.
Слава. А?
Спортили кімнату.
Ах, вас спортила кімната. Там ее не видно, ту кровать, блин.
Видно. Отаке.
Это ты, а, если бы ты сняла и ничего не сказал, они бы не заметили, блин.
Отак. Все.
А ты ж, наверное,
Гарного дня бажаю.
указала на це.
Да.